А я знову вітаю вас всіх на своєму каналі. Вітаю своїх постійних глядачів, вітаю всіх нових. Сьогодні в нас дуже цікава распаковка неймовірної краси річ. Фарфор. Друзі, одразу прошу лайк в підтримку україномовного YouTube каналу. Очікую на ваші підписки та коментарі в кінці відео. Насолоджуйтесь переглядом, всіх запрошую. А я вже починаю распаковку. Дуже дякую за те, що постійно підтримуєте мене, лайкуєте, підписуєтесь та, звісно, що коментуєте. О, це така гарна, гарна річ. Зараз будемо з вами все переглядати. Це те, що я збираю, це те, що я полюбляю. Сподіваюсь, вам теж сподобається. Спаковано дуже гарно, як я люблю, купа разного сміття, але головне, щоб доїхало все-все ціле. О Боже. Так. Зараз прибираємо зайве і, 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 і будемо дивитись, насолоджуватись красою. Так, що ж нам тут з вами приїхало? Головне, в якому, друзі, стані. Нагадую за ваші лайки. О Боже. Так. Що за краса до нас доїхала? Подивимось. Також хочу нагадати, що на моїй головній сторінці YouTube каналу є кнопка «Відвідати спільноту». Натискаючи на цю кнопку, ви можете зайти в нашу з вами спільноту і залишити своє запитання, своє фото. Там ви маєте змогу додати навіть фото. Запитати, чи про клеймо, або просто похизуватись новим придбанням. Всіх очікую. А ви дивіться, що я вже дістаю. Ну що, друзі, дістаю. Дивіться. Бита. Ох, знов розчарування, знов суцільний обман. Людям вірить в нас, не знаю, можна чи не можна, але це дуже-дуже складно. Ось дивіться, ось воно, величезний скол.
Повинно все зафарбовано бути. Ой, але в мене з цієї колекції, здається, здається, зараз дивлюсь, друзі, поки вам демонструю, сам дивлюсь у себе в вітрині. Щось в мене є. Ага, в мене є чашка з блюдцем, з ложкою і, можливо, навіть дві. Завітала моя кіця, друзі. Ось дивіться. Головний експерт з порцеляни, друзі, у вас в кадрі. Моя кітенька. Що ти там унюхала, заяць? Можливо, я відволікаю кіці, може хтось полюбляє котів. Це в нас дочка. Усата полосата, красива, грамотна. І бачите, вона вперше за два роки прийшла до нас в кадр. Їй потрібно перевірити, що це приїхало. Може, то їй посилка від котів, знаєте? А я тут базікаю, зараз з'їм її корм і все. Ну, подивись в кадр. Подивись, скажи глядачам привіт. Скажи. Скажи, скажи. Так. Ну що ж, повертаємось до нашої посилки. Що ти покажешся? <laughs> Ладно, друзі, не буду. Я розумію, що це не всім подобається. Наш експерт прийшов та й прийшов. Так, дивимось, дивіться, які фактури. Але бита, але хоч з-під низу, не знаю. Тут наче і незамітно. Трохи, може, подреставрую. Але ж дивіться, яка це просто насолода. Так, дивимось далі. Я дуже вибачаюсь. Ох, мой Бог. Ну, це, знаєте, судячи по чистоті, це собачі миски, напевно. Хоча ні, в мене в собак ми... Мать моя жінка, фу. Яке це брудне. Так, не бите. Одна не бита. Ось так вір людям. Ох, золоте клеймо павон. Зараз будемо дивитись, розповідати. Розпаковуємо останню. Я їх мию і вже демонструю. Боже, Боже, яка велика краса. Демонструю вам з величезною насолодою. О, ну ось дивіться, друзі. Дивіться, ось. Бита ручка клеєна. Бита клеєна. Да. Ой.
Цей постійний обман. Да. Ну, якщо ти продаєш, не продаєш, в тебе стоїть посуд, він виглядає дуже гарно. Ну, хіба ж його не можна довести до ладу? Ой, але, але з браком. Ну нічого, ми їм любуємось. Я не хочу, у мене навіть мені противно руки, хочу помить, помитися. І взагалі, привожу його до ладу. Ось і настав той час, коли на нього тепер можливо дивитись без сльоз. Він чистенький, гарненький, чистенький. Для мене це витвір порцелянового мистецтва. Для мене це неймовірна краса. Дивіться на цю ручку. Це лоза трояндова, яка в'ється. Це неймовірно. Дивіться на ці фактури. Давайте розглядати з вами разом. Відволікайтесь від нашого неймовірно тяжкого сьогодення. Дуже тяжкого, тяжкого для всіх. Дуже багато втрачено, дуже багато людських життів, дуже багато майна, дуже багато всього. Те, що втратила моя родина, я не можу навіть перелічити. Розумію кожного, але найцінніше – це людське життя, аби всі були живі, здорові, аби все в нас з вами було добре. Ось вам демонструю середину. Неймовірна троянда всередині. Це сучасний фарфор. Ось клеймо, боже, не домив ще жир. Ось клеймо, павон. Це дорогий фарфор, але сучасний. Але, але, але. Багато кажу, але. Найголовніше те, що він неймовірний. Сучасний фарфор дуже крутий. І не знаю, дуже рідко, коли, коли мене вражає щось вінтажне. Сучасне зараз набагато краще. Але не все, звісно, що не все. Зараз багато сіки, всякої фігні. Так, переходимо до іншого, до середнього. В ідеальному стані. Все дуже добре відмилось.
І давайте насолоджуватись цією красою. Звісно, настрій спорчений. Ну, ти розраховуєш отримати комплект, отримуєш, по суті, в ідеалі одну річ. Так не робиться. Люди не попереджують, і я вам більше скажу, якщо питаєш, вони ще навпаки стверджують, що все в ідеалі. Все гарно. Дивіться, який чудовий комплект. Він великий. Ось моя рука, ось моя рука, ось моя рука для розуміння. Навіть не знаю, що робити. Я нічого не зберігаю а, завжди. В, ну, зі сколами, з тріщинами я це все викидаю. Але тут той варіант, коли навіть маючи гроші, я вперше в своєму житті бачу такий комплект. Я не знаю. Він, напевно, для мене цінніше, ніж е, фарфорові вироби дев'ятнадцятого століття. Сторіччя. Так буде краще, правильніше, напевно, сказати навіть. Оце, мені здається, фасад. Отак, щоб бутончики на нас з вами дивились. Воно та склейки не дуже видно. Можливо, я ще щось придумаю, зроблю, дороблю. Мені б в ідеалі, щоб вона розпалась, щоб я наново це зробив. Але будемо дивитись. А зараз ми повинні з вами насолодитись кожною деталлю, неперевершеною деталлю цього комплекту. Це справжня казка, це справжній скарб. Сучасний скарб. Скарби теж бувають сучасними. Ну, для тих, хто розуміється, той знає, що сучасна порцеляна коштує набагато дорожче вінтажної будь-якої. Навіть ті самі мейсенські вироби, ті, що виробляють саме зараз, коштують дуже дорого, дуже дорого. Ну, я сподіваюсь, така краса від вас заслуговує на лайк. Ну, звісно, підписку, якщо ви поціновувач неймовірної краси, ось такий скол, то думаю, що це все заслуговує ще й на вашу підписку. Так зручно, така маленька, горішки. Можна поставити соус. Це вперше, вперше, друзі, вперше я натрапив на скарб, але з великим розчаруванням. Ви знаєте, навіть якщо б я його перевірив на пошті і побачив це все, Я його придбав би навіть із-за однеї, одної ціла в мене в ідеалі тільки середня. А я б її придбав би навіть тільки, якщо б ця була ціла. Я б його забрав би, навіть якщо б не людська провина була. Навіть якщо б пошта побила, я його придбав би. Ой, ну, тут такі фактури, що я просто не знаю. Намагаюсь занурити вас у це казкове, квіткове царство троянди. А потім я, як буду готовий, дістану і, звісно, що продемонструю вам, що в мене є з такими самими трояндами. Так, зараз трохи хочу. Так, це віддалив, це наблизив, але занадто. Ось так. То дуже дякую, що розділили зі мною сьогоднішню розпаковку. В описі під відео посилання на мій інстаграм, сторінку з гарним настроєм, неймовірним посудом. Заходьте, лайкуйте, підписуйтесь, коментуйте. Настрій трохи зіпсований, але я дивлюсь, я не бачу того браку. І все одно мені приносить цей посуд задоволення. Миру, добра та злагоди.